Народ ніколи не уявляв свого життя без землі. Та й хіба може бути інакше? Адже дерево або квітка загинуть, якщо їх вирвати із ґрунту. Так і людина, її душа в'яне, засихає, втративши зв'язок з рідною природою.
Природа Землі унікальна і неповторна, кожен її куточок прекрасний по-своєму. Духмяний аромат нам дарують розквітлі сади навесні, а літні лісові поляни щедро пригощають запашними суницями. Величаві бори та білокорі березняки, зустрічаючи пташиним співом, наповнюють грибами наші кошики.
З давніх часів люди вважали землю матір'ю, яка завжди зігріє своєю ласкою, нагодує своєю щедрістю, підтримає і захистить у лиху годину.
Скільки ран на землі залишили люди: засмічені ріки та моря, поріділі ліси, спотворені цезієм та хімічними речовинами ґрунти, насичені отруйними парами повітря.
А земля не прощає наруги, образи, жорстокості. Вона не любить лінивих, байдужих. Земля чекає на доброго і дбайливого господаря.
Аж вона зранена, моя Україна, моя рідна земля, наша пам'ять і пам'ять багатьох наступних поколінь знов і знов буде повертатися до трагічних квітневих днів 1986 року. Дзвони Чорнобиля будуть болем відлунювати в серцях багатьох людей. Привиди обгорілих дерев, запустілих полів і лугів давно нагадуватимуть нам про цю страшну трагедію.
Від нас, молодих, залежить, в якому світі ми житимемо, яким повітрям будемо дихати, яку воду питимемо. Чи зможе юнак подарувати коханій квітку, зірвавши її на зеленому лузі? Чи зможе дівчина вплести травневий барвінок у вінок? Людина відповідальна за кожен свій крок, який вона зробила на цій землі.